Не треба з хрестом Ісуса йти за самим собою. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю шостого звичайного тижня. Рік перший. Того часу, покликавши до себе людей та своїх учнів, Ісус сказав їм: Якщо хтось хоче йти за мною, то нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Адже якщо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить свою душу задля мене і Євангелія, той спасе її. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занапастить душу свою? Або що дасть людина взамін за свою душу? Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і Син людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця з ангелами святими. І промовив до них: Воістину кажу вам, деякі з тих, які стоять отут, не скуштують смерті, доки не побачать Боже Царство, що прийшло в могутності. Хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить свою душу задля мене і Євангелія, той спасе її. Не про те мова, застерігав Ципріан Каміль Норвіт, аби з Ісусовим хрестом іти за самим собою. Фальшива та побожність, коли людина переживає зворушення від страстей Господніх, але живе згідно з тим, як їй самій хочеться. Йдеться про те, казав Норвіт, аби з власним хрестом іти за Ісусом. Сьогоднішнє Євангеліє – це кілька різних формулювань одного й того самого заклику. Відважтеся, каже Господь Ісус, не замикатися в собі. Саме за цим пізнається, що світ є Божий, а ми на образ Божий створені, за тим, що скупердяйство не окупається. Навіть із володінням матеріальними речами справи діються так дивно, що скупий має набагато менше, ніж якби умів ділитися з іншими. Ще гірше діється, коли людина самої себе шкодує для Бога та для ближніх. Егоїзм робить наше життя безплідним і нічого не вартим.
Бо хто хоче зберегти своє життя, той його втратить. Ми просто такі вже є, створені на образ Бога, який є любов. І ми себе не реалізуємо, змарнуємо себе, якщо не зробимо любові найвищим законом свого життя. Звісно, йдеться про любов справжню, яка піклується про благо іншого і не полишає цього піклування навіть тоді, коли це тяжко. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.